Привіт всім! Сьогодні в мене відео на чисельні прохання про те, як я адаптую, пересаджую мініатюрні дендробіуми з Еквадору. Це еквадорські дендробіуми, гібриди дендробіума кутберсонії та інших, і також гібриди вексиляріусів, сульфуреума, ну ось таких мініатюрних дендробіумів, як природних, так і гібридів. Вони загалом по утриманню, по пересадці, по поливу, по вимогам до утримання приблизно однакові всі. Вони в мене ростуть всі поруч, на стелажу, на другій знизу поличці, в метрі від вікна, завжди під лампою. На них не потрапляють прямі сонячні проміння, для них це шкідливо. Але при цьому вони мають гарне освітлення завдяки звичайній ледовській рожевій лампі з Епіцентру. Нічого особливого. Ці дендробіуми вже в мене приблизно 2 роки. Вони гарно ростуть, є певні напрацювання, є вже втрачений дендробіум на самому початку мого захоплення цими рослинами, і завдяки саме тій втраті, яка досить болісно пережилась, але була зроблена робота над помилками, зроблені певні висновки, і я не допускаю якихось проблем з адаптацією останнім часом. Чому ж так трапилось? Чому я втратила цей дендробіум? Тому що як тільки я його отримала, я почала його швиденько витрушувати з горщика, діставати мох, викидати. По-друге, це було спекотне літо, а це дендробіуми прохолодного утримання, хоч літо вони в мене прекрасно пережили, про це згодом поговоримо. Але найголовніша причина, вони ось так приходять, ось у мене два дендробіуми, якраз гібрид Кутберсоні і гібрид Вексиляріуса. І це рослини, які в кінці осені отримані мною, І досі вони не пересаджені. Отак вони приходять, вони можуть прийти в стаканчику на закритому, але, як на мене, вони, да, приходять живішенькі, не такі підсушені, просушені, але якщо це літо, якщо це тепло, то для них це закінчується зазвичай не дуже добре, вони якби варяться в цьому. Нехай краще вони підсохнуть, просохнуть, і як тільки вони до мене приходять, я починаю їх активно поливати. І ось така в них коренева, і наразі вони якраз гарно просушені, готові до пересаджування. Дивіться, що... Тобто вони отакі просушені, адаптуються, як на мене, краще. Можна бірочки поки відкласти в бік, головне потім їх не забути вставити в горщик. Другий гібрид Кутберса так самісінько прийшов, бачите, завернутий в мох, дещо там є камінців. І що я роблю? Якщо щось відпадає, старий мох, я його не тримаю, я його, звичайно, викидаю. Ось стара бульбочка, її також можна відірвати, викинути. Вона не потрібна, вона вже віджила своє. Ці бульбочки, ось ще одна. Ці бульбочки, які живі, які зелені, які тверденькі, навіть якщо вони там без листя, ми їх не чіпаємо. Я прибрала тільки те, що, от покажу вам ближче, абсолютно сухе, абсолютно м'яке і неживе. Якщо таке є листя пожовкле, то його також можна зняти, але він ще не віддає, він ще його не відсушив до кінця, тому я не буду травмувати рослину. Чому так відбулося, що є жовте листя? Тому що рослини досить гарно просушені. Останні часи в нас, як ви знаєте, були досить важкі в тому сенсі, що не було світла, не було опалення, і я вкрай обережно ставилася до поливу рослин, тобто я їх не поливала <laughs> кілька днів, тому що на балконі трималося порядка 7, до не вище 10 градусів. Це дуже низька температура, і я їх дещо підсушила. Хоча маздевалі і ці кутберси таку температуру прекрасно переносять, більш того, вона їм навіть потрібна періодично <laughs> така температура, і їм досить добре. Отже, що я роблю? Я нічого не витрушую. Зробивши роботу над своєю ж помилкою, все, що я роблю, це я беру свіжий мох сфагнум, Ось я вам покажу, я використовую не в якості реклами, але він мені дуже-дуже до вподоби, причому не брикет, а отаким бруском я купую він не збитий, я можу невеличку кількість цього моху сфагнуму взяти, розмочити, і він, ну, мені подобається, як він себе поводить, його дуже довго можна не замінювати. Тобто я знімаю з старого моха тільки те, що прям саме відпадає. Я нічого не дістаю, я не витрушую коріння, я залишаю так. За моєю практикою, за досвідом, отакі горщики керамічні, не емальовані, які дихають, які гарно утримують вологу, при цьому дуже гарно вони просихають дуже швидко. Вони мені найбільш до вподоби. Саме так. І що я роблю? Я беру цей мох, беру ці рослинки. Можу взяти, до речі, давайте я так і зроблю, бо мені також дуже до вподоби таке. Хвилечку, у мене тут є такий чарівний стаканчик. Стаканчик з камінцями. Камінці вони охолоджують. Це камінці привезені з річок карпатських, тобто з прісної води. І я можу взяти декілька камінців пласких і покласти на дно горщика. Влітку ці камінці додатково охолодять корінці і зроблять додатковий дренаж. Ось так. Я вам покажу на прикладі рослин, які були раніше пересаджені, як гарно коріння реагує на таку посадочку. Я хочу щось більш пласке знайти. Мені не до вподоби там. Тут досить велика коренева, і мені більш хочеться, щоб отак, напевно, дістанемо. Тут, вибачте, це я штатив зачепила. Ці камінці, які приїхали з рослинами, я можу їх кинути назад до горщика, і вони там досить гарно будуть співіснувати з рослинкою. Мох я просто обкладаю, мох я не трамбую. В моєму догляді саме отакий рихлий, рідкий мох, що дихає і дозволяє корінцям швидко просихати, ну, мені так більш подобається, як розвивається коренева в таких умовах. Ось так. Загалом все. Тобто я не намагаюсь всі пустоти заповнити в горщику. Я просто обклала по поверхні моху І все. Ця рослинка приїхала з бутонами, я дочекалась, поки вони просто розпустяться для того, щоб зняти відео для вас і показати її у такому красивому вигляді. І обов'язково, обов'язково це ось. Вставляємо бірочку, не забуваємо, не губимо бірочки. Тому що, хоча я знаю, що є ті, хто взагалі виймають бірки. Але в мене вже така кількість рослин, що я забуваю про те, що в мене росте. <laughs> І мені просто є необхідність вставляти бірочки. Іншу рослинку так самісінько вставила, обклала вологим мохом і не намагаюсь заповнити всі порожні місця. Ось так, все, що я роблю. Досить рихло, досить дихаюче. Ці рослинки, як я вже сказала, отримані в кінці осені, і весь цей час вони стояли без пересадки, і з цим також все окей. Я зазвичай останнім часом даю рослинам якийсь час адаптуватись, а не пересаджую в перший же день. Раніше я так і робила. Але за моїми спостереженнями, набагато легше, ну, в моїх умовах принаймні, рослини переносять пересадку, адаптацію до мого місця, якщо вони отак, як посаджені в теплиці перед відправкою, в таких умовах дещо побудуть, а тоді тільки я їх турбую пересадками. Ось, отака в мене посадочка. Загалом все. Максимально швидко, максимально легко. І показую на прикладі, як така посадка. Так, тут я вже не покажу. Це вексиляріус червоний, варіація, природній дендер. Ну, покажу, значить, в інших умовах. Ага, тут також не покажу, тут уже корінці ось повилазили з горщика. Окей, ну я точно знаю, що кутберси я бачила, що вони легко дістаються. Бачите, да? Ось так вони гарно, швидко нарощують кореневу і квітнуть. Це вже моє цвітіння. Тут випали камінці, я їх поверну назад, бо мені так більш подобається. Камінці додають дещо так повітряності і рихлості. Ще один кутберс. Також погляньте, на дні камінець великий, ось така коренева система.
Корінці активні, і вони досить зараз сухі, ці рослинки, я їх тому з легкістю дістала, я назад їх вставлю. І зараз же я їх і полю, не буду ставити на місце, поки вони такі сухі, тому що це дендробіуми, які не потрібно гарно просушувати, їх навіть шкідливо гарно просушувати. І вони зламали моє уявлення про дендробіуми, зламали мій шаблон, тому що особливо влітку, в спеку, вони взагалі пережили без проблем цей період, для них такий важкий, так би мовити, але тільки за однієї умови. Вони постійно в мене були вологі, я їм не давала просихати загалом. Як тільки я давала просушку цим рослинам, вони відразу починали кидатись листям. І показую, тут у мене вже росте бутончик. Можливо, вам не видно. Ну, це червоний дендробіум червоного кольору, він постійно квітує. Квітун ще той, погляньте, який кльовий кущик наріс. І ще один такий нюанс. Ви бачите, що він піднявся над горщиком, над субстратом, тобто вся ризома на поверхні. Для нього не страшно бути постійно вологим. Так само і тут я не заглиблювала, я поставила і обклала по бокам, але вся ризома, ось молоді пагони ростуть, молоді зростаннячка, і вони всі над поверхнею. Це також важливо. Аналогічна історія. Вся ризомка на поверхні. Корінці тягнуться до моху. І таким чином абсолютно спокійно я їх тримаю вологими. Погляньте, вексиляріус ростить у мене вже знов бутони нові. Ця рослина приїхала в цьому році, точніше весною, минулої весни, і приїхала з бутонами, відразу заквітла і ще не переставала <laughs> квітнути з тих пір. Не переставала, настільки вдячна рослина. І от в цьому дендробіумі він ще не квітнув жодного разу, але я вже також знайшла бутони. І нарешті ось бутон, ось бутон, он бутон всередині. І нарешті ми побачимо, який же він красень. Це дендробіум Judith Minette, Субуліферум напуніцеум, має бути білим. Схожі на вексиляріус квіти, але білі. Побачимо. От дочекаємося і побачимо, який же ж він буде. Мені дуже-дуже цікаво. Як я поливаю, також показую. Ємність, плошка з водою, там дещо слабеньке добриво в мене розведене. Заміню руки. Отак. І злила водичку і поставила на місце. Оце і весь полив.
Це часом. А часом беру оприскувач і просто по поверхні проходжусь оприскувачем, і це також окей. Але отаким спосіб занурювання, він дозволяє напити водичкою весь оцей ком кореневий і весь мох. Таким чином, це більш такий більш щедрий полив, так би мовити. Аналогічно з куперсом взяла, занурила, підняла, злила, поставила на місце. Єдине, що за таких умов потрібно бути впевненими, що всі ці дендробіуми здорові. Якщо рослина має якісь ознаки грибкового захворювання, я її поливаю завжди окремо. Ну, от так от. По утримуванню літом сказала, це дендробіуми, які полюбляють гарну циркуляцію повітря. У мене з кінця весни по осінь постійно цілодобово відкриті вікна на балконі, і навіть взимку, навіть зараз вентиляція на балконі досить гарна зроблена, хоч балкон утеплений, балкон теплий, але тут вітер гуляє, так би мовити. Тому просихає все досить-досить швидко. Якщо, щоб ви розуміли, позавчора я оприскувала всі ці рослини. Сьогодні вони абсолютно сухі, ви це побачили. Тобто 2 доби і рослина в хруст суха. Ось так. Якщо вам цікаве було відео, ставте вподобайку, коментуйте, задавайте питання, якщо я щось забула сказати, якщо вас щось цікавить. Ці дендробіуми, відразу кажу, що їх в магазинах наших в Україні не купиш, неможливо придбати, але є групи і дівчата, які збирають замовлення і привозять замовлення з Еквадору, з Еквадженери, і можна замовити. І за якийсь період, зазвичай це кілька місяців, ці рослини приїздять. Дівчатка дуже часто підгадують замовлення під знижки, під сезон знижок в теплиці Еквадженери, тобто ці дендробіуми можна купити за дуже приємними цінами. Єдине, що потрібно розуміти, що це завжди лотерея, це завжди ризики, тому що рослини долають дуже довгий шлях до нас в Україну і часом трапляються не з вини дівчаток, а з якихось певних або погодних умов, або там теплиця відправила рослини наприклад, вологими в якийсь такий незручний час. Оце потрібно розуміти, що все ж таки це лотерея, ставитись до цього спокійно. Але зазвичай, на моєму досвіді, до мене, в принципі, все приходило дуже гарно. Були менші кущики, були більші кущики. Ну, оцей кущик менший, оцей прийшов дещо більше, але він уже подвоїв свій розмір за літо. Практично подвоїв. Цей також подвоїв свій розмір за літо. Прямо видно, як він наростає, наростає, наростає. Вони ростуть дуже швидко, дуже гарно, в них немає періоду спокою. Тому ви буквально за півроку рік отримаєте величезний кущ, який вже скоро можна буде <laughs> пересаджувати з цього маленького горщика в щось дещо більше. І задоволення ці рослини приносять неабияке, тому що вони квітують по півроку і більше. Прямо мрія. І місця займають дуже небагато, ви бачите їхні мініатюрні розміри, вони дуже-дуже милі, прекрасні рослинки. Єдине, що до них так, треба знайти підхід. Вентиляція, прохолода, волога, відсутність прямого світла, при цьому гарне освітлення розсіяного світла. Ну, такі якісь моменти, якщо ви врахуєте, якщо ви підберете до них місце, то вам нічого не потрібно буде робити, тільки час від часу поливати, а вони все зроблять самі і будуть радувати вас своїм цвітінням. Ну що ж, відео вийшло довге, але я вже постаралась відповісти на всі-всі запитання, які мені в особисті приходять щодо цих дендробіумів, показати вам наочно, що та як. Ну і дякую всім за увагу. Здоров'я вам, вашим рослинкам, гарного всім настрою. Пока-пока!